У Віктора Януковича був Сергій Ківалов, Петра Порошенко, Михайло Охендовський. І цей підрахуй зі своєю командою навіть перевершив свого попередника. Ці вибори побили всі рекорди по кількості вкинутих бюлетнів та так званих каруселів і незаконних рішень вибіркомів. А ще кульмінація безпреділу – це вибори в Павлограді, де ЦВК намагається не допустити проведення другого туру виборів мера міста. А все через те, що перемагає кандидат від Опоблоку, улюбленої зараз партії влади. Хто ж ці члени ЦВК, які так хочуть перемоги колишнього регіонала? Дивіться далі.
Нові вибори, нові скандали. Хто з ЦВК заробив на Павлограді? Програма «Гроші» розпочинає власне розслідування. Як живуть та заробляють 9 членів Центрвиборчкому, які спровокували найбільший скандал цих виборів.
У мене таке враження, що пан президент махнув рукою на наші регіони.
Але під ЦВК програму «Гроші» зустрічають ось так.
Опа! Нормально? Нормально.
Замість відповіді на питання журналіста чоловік збиває оператора і продовжує їхати. Увага! З ним на капоті.
Ты мне капот помнешь, сейчас будешь платить. Уйди отсюда.
Викликаємо поліцію, аби затримати неадекватного водія. Тут водій на машині прокатив нашого оператора на капоті прямісінько. Купа підписаних паперів та переказів інциденту. Сенсу ноль. Дільничий йде в будівлю, яку ЦВК ділить із обласною райадміністрацією. Спілкується із нападником.
Остались вот темные полосочки, вот это вот похоже от меня.
Але на виході перелякано відмовляється називати його прізвище.
Чому ми не можемо дізнатися прізвище людини, яка скоїла злочин?
А я не Чуєте, а яке я маю право розповсюджувати його дану вам?
Це зафіксовано.
Тож ми самі дізналися, хто здійснив напад на журналістів програми «Гроші». Знайомтеся, водій неадекват Олександр Репа. Дочка пана Репи мала стосунок до виборів. Працювала у територіальній виборчій комісії у 2004 році. Повертаємося до винуватців зриву виборів у Павлограді.
Завжди члени ЦВК отримували надвеликі, скажімо так, суми від своїх політичних спонсорів. Це не є секретом.
Експерти не приховують скандал з відміною другого туру у Павлограді на цих виборах, схоже, доклав свою копійчину кишені членів ЦВК.
Там була штучним чином скорочена кількість виборців. З 90 тисяч 200 там скоротили різко до 89 800 і таким чином хотіли уникнути другого туру в цьому місці.
Це Олександр Шелестов. Він ініціював павлоградський скандал.
Олександр Михайлович трудиться на лавах виборчої комісії з 2007 року. До держслужби старанно працював головним юристом у партії регіонів.
Дякую за увагу.
Згідно з декларацією, пан Шелестов у 2013 році заробляв аж по 30 тисяч у місяць і вніс на рахунки суму на 100 тисяч більшу, ніж його річний дохід. У 2014-му, якраз у рік позачергових парламентських виборів,
Ми вам щиро дякуємо.
зарплатня Олександра Михайловича зменшилася на 10 тисяч, а його вклади на диво подвоїлись. Збіг та й годі. А мешкає член виборчої комісії з регіоналівським минулим у будинку на майже 300 квадратів у елітному котеджному містечку в селі Іванковичі під Києвом. Придбаний цей будиночок у 2011 році, коли пан Шелестов вже був держслужбовцем. Лише оціночна вартість такого котеджу сягає у більш ніж півмільйона гривень. Ринкова ж вартість у рази більша.
Порядка 200 тысяч все вместе. Земля, участок.
Ця білявка також член ЦВК і теж не бідує.
Шановні колеги, є запитання? Запитань немає.
За декларацією у 2013 році заробила 250 тисяч. Ні ділянок, ні будинків, лише квартира на 71 квадратний метр. У рік парламентських виборів у пані Астахової зросли доходи майже у 8 разів. І лише трошки не вистачило, аби добрати до кругленької суми у 2 мільйони. Такі заробітки Тамара Валеріївна у декларації пояснила продажем майна. Увага! Якого в неї не було у минулому році. У золотий для Астахової рік вона ще примудрилася вкласти ще одну суму із 6 нулями. Викриття статків білявки з ЦВК на цьому не завершується. Програма «Гроші» віднайшла, де ж мешкає мільйонерка.
Астахова Тамара Валеріївна живе.
Це село Данилівка, 30 кілометрів від Києва. Тут, серед заможних будиночків, й оселя Астахової. Поки вона старанно працює, її майно охороняє невідомий чоловік.
Вибору щось на роботі.
А ви хто їй? Таке питання.
А вам наш?
Ну, я просто питаюся.
Це ви багато хочете знати.
Позаміський будинок Тамара Валеріївна не декларувала, як і земельну ділянку. Напевно, ще не встигла, адже придбала діляночку у 1500 квадратів лише у квітні цього року. Будинок у документах ніде не значиться. Невже чиновниця його встигла побудувати лише за якихось півроку?
Ще один заможний член ЦВК – Юрій Данилевський. Справжній старожил комісії, рахував голоси ще з 90-х.
Дякую.
У прибутковий для своїх колег 2014 рік Данилевський також не пас задніх. Подвоїв свій капітал більш ніж до 2 мільйонів гривень. Не відстала від нього і дружина, яка наблизилася до цифри із 6 нулями. А от справжні дива розпочинаються, коли журналісти грошей віднайшли сина Данилевського, про якого цевиківець, мабуть, просто забув згадати в декларації.
Це його син виходить, да? Можливо, ми просто помилилися.
Ні, Юрій Миколайович це Юрій Миколайович, він ЦВК, так. А Олександр Юрійович це його син.
Ага. Ага.
Але він тут не живе, Юрій Миколайович.
Напевно, так довго працювати в ЦВК шкідливо для здоров'я. Адже забудькуватість здолала Данилевського й в другий раз, коли він не відзвітувався й за квартиру на 146 квадратів у новобудові.
Добрий день, а мені потрібен Данилевський Юрій Миколайович.
Так а він мені нічого не казав. Ви щось занесете чи що? Це домашня адреса, взагалі він на роботі.
Список мільйонерів з ЦВК завершує Олександр Чупахін.
Шановні члени комісії, шановні присутні.
Дохід цього члена комісії у 2013 році склав 700 тисяч гривень. 250 тисяч Олександр Михайлович отримав з відсотків та дивідендів. Ймовірно, такі величенькі бонуси накапали з чималого вкладу у майже в 2 мільйони гривень. У виборчому 2014-му пан Чупахін вніс майже аналогічну суму. За простою арифметикою сума мала б подвоїтись. Але позаминулорічні мільйони кудись зникли. Мабуть, Олександр Михайлович придбав щось дійсно дуже вартісне. Цього року явка виборців побила усі можливі антирекорди за історію незалежної України. Це й не дивно, адже кому потрібне таке голосування, якщо все одно переможе той, у кого товстіший гаманець.